Я не знаю, яке це, звісно, відео сьогодні по счёту, але це вже не Cook Burgers. Це вже 99 ночей в лісі. Значить, заходжу. Сьогодні, кстати, буде адмінаб'юз. Я не знаю, я його буду знімати на відео чи ні. Чи вообще саму обнову сьогодні зняти, чи адмінаб'юз. Ну, думаю, краще обнову, тому що адмінаб'юз що там? Ну, що там такого інтересного? Ладно, давай я заходжу тоді зараз на свою приватку тут. Просто не знаю, що на приватку. У мене просто, коли я в Cook Burgers заходив, я на приватку завжди заходив. У мене вже така традиція. Так, не питайте, що я тут був бравлером. Так, стоп, все. Да, все. Дивіться! Стоп, стоп, стоп. Чекайте. Одягну свій любимий клас. А що це за кнопка під Rewards? Trick or treat at one of the NPC houses. Trick or treat at NPC 5 NPC houses in one game. Ага. Я коли останній раз грав 99 ночей, тут такого його не було. Вообще, я сюди прийшов, щоб вам розказати, які у мене є класи. Коротше, у мене є от стільки класів. Класів у мене до хрена, того просто я вам всіх їх покажу. Ну, деякі класи я навіть в катки покажу, але не всі. Тому що, до прикладу, тот же самий Trick or Treater. Поки я ще знайду ті свічки, поколядую, часу багато пройде. Я не хочу на це відео багато часу. У мене і так сьогодні вже кучу відео вийшло. Хоча наоборот даже. Ладно. Кампер, там, скавенджер, декоратор, ну, я їх не буду прям сильно демонструвати, бо це базові класи, як для мене. Перший мій клас, навіть самий любимий, недавно став, це Ламберджек або ж Лесоруб. Я на нього навіть ролив, це єдиний клас, на якого я ролив таланти. Спавниться з хорошим топором замість старого. Давайте я вам це покажу. Так, от я заходжу в каточку вже. О, хороший топор. Ламберджек. На першому рівні є 20% шанс, що з дерева випаде бонусне дерево. Ну, дивіться. Зараз мені з дерева 20% шанс, що випаде іще плюс одне бревно. Типу не три бревна, а чотири. От, ну, мені от випало 4 бревна, до прикладу. Це 20% шанс. На другому рівні є ж 25% шанс, що випаде бонусний саженець із дерева. Вот, як зараз. Випало два саженця з дерева. Ніфіга я везучий, звісно. Третій рівень — це доповнення до першого.
Це імба теж. 20% шанс, що випаде плюс одне бревно з дерева і або плюс 2. Тобто, можна сказати, плюс. Ні, плюс 40% шанс, що з дерева випаде 4 бревна замість трьох. Ну і є ще 20% шанс, що випаде 5 бревен. Зараз я покажу. Так, тут 4 випало. Оце спрацював 40% шанс. 40%. Так. Зараз я виб'ю 5 дерева і вам це покажу. Так, тут два саженці і 4 дерева. Мені взагалі не випадає щось 5 дерева. Тупо або два саженця 4 дерева, або, ну, я не знаю де. Я вам хочу доказати, що може випасти 5 дерев. Але це 20% шанс. Вот! 5 дерев мені випало. З цими п'ятьма деревами можна, якщо ви розумієте, апнути кострик на другий рівень. Ну, я вам показав весь клас. Коштує він 70 алмазів. Як для мене, він повністю заслуговує своєї ціни. Переходимо далі. Новий даже такий собі клас Trick or Treater. Він ні з чим не спавниться. Но коли ти заходиш там, ну не заходиш, стукаєш в домик, колядуєш, тобі замість трьох конфеток дадуть чотири. Вот. You get 4 candy per house you visit. Перекладається, ти будеш мати 4 конфетки, коли будеш колядувати у чийогось дома. Другий рівень дає більший шанс, що замість того, щоб тобі дадуть погану штуку, там, до прикладу, гарбуз на голову або гірю ззаді, у тебе буде більший шанс, що тобі там дадуть, до прикладу, laser cannon, ну, лазерну пушку, як у кіборга. Ну, це дуже даже добре. Третій рівень. Я щось не розумію, що робить третій рівень. Третій рівень. You have a higher drop rate of candles. Я щось не дуже розумію, що це значить. Ну, клас коштує 30, якщо я не помиляюсь, конфеток. У цього чела. От. Підходите, кажете йому Open Shop, і от я його купив. Кстати, я можу купити ось цю штуку. Бам, бам. Так, ладно, <laughs> не до цього. А далі клас. Ну, я буду скіпати кампера, тому що це фігня. Клас Гамблер. Ой-ой-ой, яка імбулька. Він був мій самий любимий клас. Я навіть ради нього можу, ну, ради вас зайти за нього в катку.
Ну, давай я спочатку розкажу, з чим він спавниться. Спавниться буквально з рандомним предметом. Це може бути хоч револьвер, фонарик, це може бути дудка, це може бути ray gun у Еліана, це може бути лійка, це може бути. Ну, я не знаю. Це броня може бути. Він хоч з чим спавниться. Давай я це покажу. Так, от, я заходжу. О! А, ой, я не тот клас взяв. Так, от тепер тот клас. До прикладу, зараз я заспавнився з бандажом. Чесно, мені щось підказує, що гамблер спавниться з такими предметами. Це може бути бандаж, це може бути фонарик, це може бути що там іще. Ну, я не пам'ятаю. Ну, в мене таке враження, що він не з рандомним предметом спавниться, а з тим, з яким йому розраби ну, сказали. До прикладу, він має спавнитись з бандажом або з фонариком. Але на це є якийсь шанс, що він заспавниться з фонариком, бандажом і так далі. Кстати, а де мій початковий уголь? Ладно. Зараз я бистренько розвиюсь, щоб знайти перший сундучок, і я його покажу першу пасивку. Перша пасивка дає, що 50 на 50% шанс, що тобі упаде гірший лут із сундучка або кращий лут із сундучка. Зараз я це покажу. Там буде кубик Рубика. Типу кубик Рубика. От, до прикладу, у мене угіршився лут. Мені випали патрони з револьвера. Це погано. Якщо б мене улучшився, то мені би там, до прикладу, ну, я навіть не знаю, як сказати, мені би хороший мішок випав, вот, якщо би улучшився лут. У мене ухудшився. От давай зараз іще один знайду сундучок, я не знаю. Так, во, в туалеті. Секунду. Вот, я тільки що відходив трохи. От якщо в мене зараз улучшиться, мені щось імбове випаде. От давай. Знову ухудшилось. Ладно. То вроде 50 на 50% шанс. Ладно, давай в домику. Тоді в домику, якщо так прям. Якщо зараз ухудшиться, я не знаю, у мене невезіння якесь чи що. Ну, от, до прикладу, у мене улучшилось, і мені випав предмет із наступного рівня сундучка. До прикладу, слідущий сундучок це легендарний. І мені з нього, якщо би це, ну, от слідущий сундучок це такий, трохи залізний, з залізом. І мені от з нього випала удочка. Тобто у мене випав лут, який не мав з цього сундука випасти, а він випав із наступного сундука. Це оказалась удочка. Хоча вона взагалі говно.
Наступний клас, який у мене йде, це клас. Стоп, який це клас? Це рейнджер. Кстати, дуже мій перший клас. Як би це не звучало странно. Спавниться з фонариком, револьвером і 18 патронами. На жаль, я за нього не буду заходити в катку, а просто розкажу. Перший рівень пояснює, що він спавниться з 18 патронами. Ну, бесполезный перший рівень, тому що це і так видно. Starter Tools, там написано це. Другий рівень. Як для мене, він, ну, почти найкращий. 10% шанс, що коли ти вистрільнеш з револьвера або хоч з якої оружки, хоч це буде laser cannon кіборга, то в тебе вернеться. А, точно. То в тебе вернеться пуля. Я вистрілюю з револьвера, в мене працює 10% шанс, що вернеться пуля, і у мене тупо пуля не витратиться. Це от така от бесполезна фігня, бо такий малий шанс. Третій рівень, як для мене, найкращий, він спавниться не з 18 патронами, а з 30. Клас такий же самий по ціні, як лісоруб. 70 алмазів. Я забув назвати, що гамблер за 55 алмазів повністю заслуговує свою ціну. Рейнджер, ну, мені здається, краще би коштував 60. Далі клас, який у мене є, Zookeeper або ж приручальщик. Спавниться з дудкою, старою, безполезною дудкою. Но, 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 но. Стоп, його покращили? Його покращили! Стопи, стопи, стопи. Перший рівень. Ти приручаєш. Ні. Рівень твоєї дудки апається швидше. Другий рівень, кстати, його. Ой, перший рівень, друга пасивка. Цього не було, коли я останній раз його дивився. Ти можеш приручити трьох питомців. Але цього не було. Другий рівень. Коли ти кормиш питомця, їм більше, ну, свого пета, їм більше регениться ХП. Якщо ви не знали, то що тим, чим ви приручали свого пета, можна кормити і хілити. Але з другим рівнем цього або третього класу, то ви більше регените їм ХП. Кстати, набагато більше. Я вам це рекомендую. Третій рівень. Ага, я поняв. Третій рівень. Ви. Це дуже імбовий третій рівень.
Щоб приручити там вовка, я думаю, ви знаєте, що треба йому 6 стейків. Тобто 3 рази дати йому по 2 стейки. Цього разу з третім рівнем цього класу тобі прийдеться дати 4 замість 6 стейків. Тобто два рази по 2 стейка вовку. То же саме з мамою. Коротше, простими словами, у них є смайлики, і буде на один смайлик менше, щоб приручити тваринку. Це дуже хороший. Не поняли? Просто перекладіть цей текст. You require one less step to tame an animal. Далі фермер. Дуже хороший клас. А, Zookeeper 70 алмазів. Фермер 80 алмазів. І він дуже заслуговує своєї ціни, навіть більше має коштувати. Спавниться з лійкою. Лійка — це дуже імбова річ. Я його не буду показувати, бо зачем? Ви можете використовувати лійку, щоб у вас виросли кращі культури на фармплотах або на грядках. Замість того, щоб у вас завжди виростала морковка і кукурудза, з лійкою, якщо ви польєте грядку, вам може, до прикладу, лише кукурудза виростити на грядках, а не морковка. Тобто там, до прикладу, без лійки у вас виросте три морковки, три кукурудзи. Якщо ви польєте, у вас буде 4 кукурудзи і 2 морковки. Ну, це до прикладу. Другий рівень майже нічим не потрібний. Якісь саджанці, які ти посадиш, виростуть яблунею. Я не знаю, як тут не треба зрозуміти. Коротше, просто безполезна фігня. Третій рівень. Це самий імбовий рівень. Коли ти поліваєш грядки, виросте хоч один гарбуз. Мінімум один гарбуз. Тобто, з лійкою польєш грядочку, через 2 дні виросте мінімум один гарбуз. Один гарбуз — це, як я нагадаю, одне тушоне м'ясо. 80 алмазів, попереджую ще раз, коштує дуже хороший клас. Надалі йде за 100 алмазів, вроді, Еліан. Він дуже заслуговує свою ціну, як і фермер. 100 алмазів. Спавниться з інопланетянським рейганом. Ну, я його так назвав. Перший рівень має поганий плюс і ужасний мінус. Ну, я почну з мінуса. Коли в тебе розряджається рейган або взагалі інопланетні штучки, ти бігаєш набагато повільніше. Тобто ти отак бігаєш, а будеш отак бігати. Ну, погано, погано. Но в тебе прекрасна видимість вночі. Давай я це. Хоча я не буду це показувати. Коротше, ну він бачить вночі прекрасно.
Далі. Другий рівень має тільки плюси. Ну, просто технології рейгана заряджаються швидше. Якщо в тебе розрядиться він, просто буде швидше заряджатися. Як для мене, самий прикольний рівень, level, це третій. Коли в тебе повністю заряджений рейган, ти бігаєш швидше. Це повністю протилежність першому рівню. Там, де якщо в тебе розрядиться рейган, ти будеш повільніше бігати. Але якщо він тут в тебе повністю заряджений, ти будеш швидше бігати. От така от протилежність хороша. Клас лише своєї ціни заслуговує із-за того, що він спавниться з рейганом. Ну, 100 алмазів і рейган получаєш назавжди. Це дуже добре. Рейган безкінечні патрони має. Клас за 100 алмазів, ну, еле як заслуговує своєї ціни. Це клас Бравлер. Він спавниться з кожаною броньою. Но є один баг. Я коли за нього грав, в мене був такий баг, що в мене не було броні, але гра писала, що у мене є броня. У мене її не було візуально. Тобто, фактично, бафи від броні були, але самої її не було. Такий от поганий баг. Ну, він не може іспользувати дальнобойні оружки. Тобто револьвер, гвинтовка, дробаш, лазер канон. Все, не используйте. Тепер лише всі топори, бензопила, булава, коп'є, тризубець і всі ближньобойні оружки. Кунаї, якщо що, теж не можна, бо, ну, фактично ти їх кидаєш. Далі, плюс 40% хп. Якщо у простого ігрока там 100, у цього челіка бравлера буде 140. Ну, я майже не замічаю, якщо чесно. І плюс 30% дамага із ближньобойної оружки. От, до прикладу, кролик, я тебе зараз уб'ю з 4 тик. А якщо б я був простим, ну, і за інший клас, я думаю, я би за 5 убив. Другий рівень. Коли ти регенишся, ти ж, ну, ти, прикладу, тобі там нанесли урон, і через 5 секунд ти будеш регенеруватись. У Бравлера є така штука, що коли тебе ударять, до прикладу, там пройде 4 секунди і ти будеш регенеруватись. І він на 10 чи на 2, чекайте, на скільки? Ага, на 10% швидше регенерує своє ХП. Бесполезно, ну але, ну, то, що він швидше регениться, це добре. Третій рівень безполезний повністю.
Чимось напомнив мені тот, який то там рівень був, чекай, який то левел був у асасина. От, в асасина є пасивка, що перший хіну, да, коротше. Чимось напомнив. Та боже, де цей бравлер? От, чимось напомнила мені пасивка, там, де він плюс 10% регенерації. Ну, швидкості регенерації мені напомнила пасивка асасина. Третій рівень. Ой, боже, третій. Ну, коротше, третій рівень, 5% шанс, що коли тебе б'ють, ти заблокуєш цей удар. До прикладу, тебе б'є там тебе ведмідь, є 5% шанс, що він тебе не ударить, ну, ти заблокуєш його тичку. Бесполезно. Еле як коштує своєї ціни, як для мене, в 100 алмазів. Останній на сьогодні клас — це клас за 150 алмазів. Як для мене він не заслуговує своєї ціни, це шеф. Він спавниться. Він спавниться своїм спеціальним казаном, от таким, на якому він може готувати різні рецепти. Для цього вам треба нажати лівою кнопкою миші на комп'ютері, щоб активувати цю книжечку. Вона появиться у вас там в правому верхньому углу. А для телефончиків просто на екран треба нажати. Ну, отак от, бам. Далі нажимаєте на цю книжечку, у вас тут є всякі рецепти. Да. І именно лише на цьому казані ви можете їх приготувати. До прикладу, зараз я зроблю pumpkin soup. Тобто гарбузний суп. От, треба два любих інгредієнта і обов'язково гарбуз. Так, от для мене це буде дві морковки і гарбуз. Я не знаю, звісно, скільки він там. Ага. Щоб, ну, це лише потрібно, коли в тебе зимній біом. От як у мене зараз. От, так він виглядає. Він, ну, як тушонка виглядає, тільки трохи по-іншому. Тільки я не дуже розумію, а скільки він ну, регенить здоров'я. Ну, і голоду. Мені це інтересно. Ну, і ще тут є рецепти. Steak dinner, як для мене найкращий. Це треба стейк і два любих предмета. Ой, ну, дві любі їжі. Регенить трохи більше, ніж тушонка. Ні, набагато більше, ніж тушонка. Є ще барбекю ребрышка. Це треба ребрышка мамонта і два любих інгредієнта.
І Seafood Chowder. Я не знаю, як воно виглядає, але воно регенить теж більше, ніж тушонка. Там іще є всякі рецепти. Кстати, вони, ну, і це є другий, третій рівень. Другий рівень дає нам рецепт Carrot Cake. Для цього рецепту нам треба тортик і дві морковки. Ну, бо Carrot Cake, морковний торт. Я не пам'ятаю, що робить цей морковний торт, але він імба. І оце от Jar of Jelly. Для цього нам треба медуза і два любих інгредієнта. Це як перчик чилі. Ну, як я знаю. Ну, все. З вами був MrAndrik. З вами були всі оці от мої класи. Звісно, деякі я не зарахував. Це кемпер, скевенджер, декоратор, бо вони безкорисні. Коротше, на цьому я закінчую відео. Зараз піду робити обложку для нього. Все, всім пока.